День місцевого самоврядування відзначається 7 грудня згідно з указом президента номер 1250 2000 від 25 листопада 2000 року. Це професійне свято тих, хто працює в обласних, міських, селищних, районних, сільських радах. Словом, всіх тих, кому ми довірили управління нашими населеними пунктами. У завдання глави місцевої ради, а також всіх його помічників і колег входить забезпечення життєдіяльності міста або селища, дотримання виконання законодавства, поліпшення умов життя. Від місцевого самоврядування залежить, як витрачатиметься бюджет на дороги, лікарні, дитсадки або облагороджування території. Частково від нього залежать тарифи на комунальні послуги. День місцевого самоврядування – відмінний привід пригадати, завдяки кому у вашому місті з'явився новий асфальт і клумби, або навпаки, чому їх все ще немає.
One, two, three, jump!
Заходьте.
Добрий день, дозвольте.
Да, заходьте.
Ми до вас зі школи.
Добрий день.
Добрий.
Чи будуть відкриватися інші спортивні секції? Якщо так, то які і коли?
Значить, спортивні секції. У нас в цьому місяці, в кінці місяця буде відкриватися проєкт «Тренажери для суспільства». Зал тренажерний. Ми от сьогодні мені прислали специфікацію, нам ще докупять, ну, придбають нам 5 тренажерів.
Це програма вон, «Нафтогаз України». Я запрошую вас в кінці місяця. Думаю, що ми будемо відкривати, приїдуть представники «Нафтогаз України», і ми будемо відкривати цей тренажерний зал. Запрошую всіх вас.
Добре, обов'язково приїдемо.
Так, нам, як одинадцятикласникам, яку професію ви порадите в нашій рідній місцевості?
В нашій місцевості є велике підприємство Шепеленка газодобування. Там є такі професії, зараз везде нема таких професій, як сварщики, електрики. У нас в нашому селищі є професія, я вам бажаю дівчатам, допустим, нема у нас лікаря. У нас є квартира, пуста стоїть вже 5 років. 5 років стоїть пуста квартира, нам треба, щоб був сімейний лікар.
Планується побудова місць для розваг та дозвілля дітлахів.
Було заплановано до війни майданчик спортивний на території ПЖКХ Донецьке і комунальне підприємство, там, де воркаут, був запланований майданчик спортивний. Отак як війна, його перенесли по закінченню війни, ми заплануємо його. Я бажаю, щоб цей майданчик був в нашому селищі. Спортивний майданчик з міні-футболом.
Сьогоднішня ситуація в країні об'єднала наш народ та показала, що потрібно допомагати один одному. Чи є якісь варіанти для шкільного самоврядування в допомозі рідному селищу та місцевим жителям?
Потрібна саме в першу чергу це допомога ЗСУ, збирання кришечок. У нас проводилась акція по збиранню кришечок, по збиранню монет. Також, може, в дальнішому буде в'язання сіток, тому що йде зима, сніг, і потрібно буде допомагати. Ну, об'єднуйтесь, допомагайте ЗСУ.
Шановні жителі територіальної громади, депутати, посадові особи місцевого самоврядування, прийміть щирі і сердечні вітання з нагоди державного свята Дня місцевого самоврядування. Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Самоврядні органи в демократичному суспільстві є важливим інститутом реального народовладдя та засобом реалізації інтересів територіальної громади. Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити наше місто, села і всю Україну щасливими і багатими.